чотирнадцяте січня дві тисячі дев'ятнадцятого року у багатьох країнах ознаменувалося першим святкуванням Всесвітнього дня логіки. І от що цікаво, логіку придумали для того, щоб пояснювати світ, а світ, як назло, щоранку поводиться так, ніби логіку бачив тільки на картинці. Логіка каже, лягай раніше, прокинешся бадьорим. Життя каже, а давай ще один ролик, він же короткий. Логіка каже, плануй, реальність каже, тримай сюрприз без інструкцій. І сьогодні ідеальний день не для того, щоб усе зрозуміти, а для того, щоб не зійти з розуму, коли щось не сходиться. Бо інколи найрозумніше рішення не шукати сенс, а просто рухатися далі. чотирнадцяте січня, середа, ми починаємо наш Р про ранок. Якщо вже говорити про рух, сьогодні день благоустрою, це той день, коли ти дивишся на простір навколо і думаєш, ну, тут є потенціал, дуже далекий, але є. А щоб благоустрій не був занадто комфортним, день руху сходами. Сьогодні ліфт – це слабкість, сьогодні сходи – це вибір людини, яка ще вірить у себе, принаймні до третього поверху. Після такого героїзму логічно нагородити когось, і тут вривається день «Вдягніть вашого улюбленця», бо якщо ти сьогодні виглядаєш дивно, нічого страшного, твій кіт у светрі вже давно забрав усю увагу. Переходимо на рівень вище. Міжнародний день повітряного змія. Символічне свято, щось красиве летить високо, але тримається на нитці, як більшість наших планів. І щоб остаточно приземлитися, свято віслюка, день істоти, яку все життя недооцінювали, а вона просто робила свою справу. Спойлер, дуже багато людей сьогодні впізнають себе. Що по іменинах, сьогодні їх святкують Афанасій, Максим, Петро, Яків, Адам, Андрій, Давид, Іван, Ілля, Йосип, Макар, Марк, Павло, Сергій, Степан та Ніна. Якщо у вас сьогодні іменини, прийміть вітання, якщо ні, нічого, ще є шанс бути запрошеним на торт. Про прикмети. Кажуть, якщо сьогодні чутно далеко відлуння, прийдуть сильні морози. Тобто, якщо вас ніхто не чує, це не ігнор, це народна метеорологія. Сніжить до потепління. Логічно, бо зима завжди любить пожартувати першою. А якщо захід сонця червоний, буде багатий урожай пшениці, навіть якщо ви востаннє бачили пшеницю тільки на упаковці макаронів. Що категорично заборонено, сьогодні не можна стригти волосся, бо воно буде погано рости. А ще не варто давати і брати гроші в борг, інакше весь рік проведете в бідності. Тобто сьогодні офіційний день, нічого не чіпай, нічого не віддавай і будь собі красивим фінансово незалежним спостерігачем. А тепер гороскоп. Сьогодні зірки вирішили жодних ярликів. Але, Овен, сьогодні не про напір, сьогодні про влучний момент мовчання. Телець, день, коли не треба впиратися, світ і так впертий без вас. Близнюки, менше пояснюйте, хто зрозуміє, зрозуміє. Рак, не все, що всередині, потребує коментарів. Лев, іноді найсильніший хід – не виходити на сцену. Діва, сьогодні не треба нічого виправляти, воно і так якось тримається. Терези, не зважуйте, просто зробіть кроки, подивіться, що буде. Скорпіон, день без глибини, поверхня теж має право на життя. Стрілець, не шукайте сенс, він сьогодні у процесі, а не в результаті.
Козеріг, дозволено нічого не доводити навіть собі. Водолій, не вигадуйте нового, подивіться уважно на старе. Ну і риби, не пірнайте, побудьте біля берега. І от після такого гороскопу хотілося б зазначити наступне. Сьогоднішній день не для вас. Серйозно, він не зобов'язаний бути зручним, приємним чи надихаючим, але в нього є одна функція. Він перевіряє, наскільки ви керуєте рішеннями, коли ніхто не аплодує. Не коли вас хвалять, не коли видно результат, а коли ви робите щось правильне і це взагалі нікого не вражає. Бо саме з таких днів складається репутація, не зовнішня, а внутрішня. І якщо сьогодні ви зробите хоча б одну річ не для ефекту, а тому що так правильно для вас, день не пройде даремно. Не всі дні мають надихати, деякі дні мають формувати. Ну, а в мене на цьому все. Я, як завжди, дякую, що ви почали цей день зі мною. Нехай середа буде без зайвого шуму, з ясною головою, хоча б одним моментом, коли ви подумаєте: о, а день то нормальний. Побачимося у новому ранку вже завтра. Це був Р про ранок. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.